З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Віталія Шишалюка, жителя села Дуб'є Золочівського району. Віталій був призваний на військову службу тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року і служив стрільцем стрілецького відділення. Віталій був відважним, сильним і неймовірно кмітливим штурмовиком, а також щирим другом і незамінним товаришем. Після важкого поранення він повернувся до служби в іншу бригаду, де загинув в боротьбі за незалежність і свободу України. Він загинув одинадцятого жовтня на Бахмутському напрямку, захищаючи рідну землю. Воїну було всього двадцять сім років. У Віталія залишилися дружина, двоє маленьких дітей, мама та сестра. Ми висловлюємо щирі співчуття родині в цей важкий час. Світла пам'ять і вічна шана Герою України.